Негода у ніч на суботу плюс перерита проїзна частина зробили свою справу. На вулиці Раскової неподалік гастроному автобус маршруту номер 2 втрапив у яму.
Водій позвонив мені десь без 15 8 чи пів восьмої. Вони перший рейс роблять відсюди. Позвонив, що машина провалилась правим колесом і лягла на поддон, лягла на бампер, на кузов повністю. Автобус накренився, люди вищать почали, паніка.
Повний автобус був людей, те саме. Він тронувся з остановки і доїжджає, а тут же ж нема знаків, нічого немає. Те саме. І він падає передніми колесами туди. І ці люди летять да, всі полетіли туди. Я не знаю, як там травм не було. Те саме.
Пасажири автобуса мусили пересісти на інший транспорт. Гроші за невдалий проїзд їм повернув кондуктор. На час прибуття знімальної групи двійку за допомогою вантажівки вже витягли з ями. Як повідомив перевізник, у піддоні автобуса внаслідок аварії з'явилася тріщина і стало протікати масло. Кілька днів тому на цій ділянці дороги проводились роботи, розповіли люди.
Вони цього насипали, да, ґрунта насипали багато. Дощ пішов от сьогодні ночі, і воно зразу раз і сіло. Понімаєте? А треба ж було укріпити його чимось те саме. Ну, вони ж нічого не зробили.
Це проводили роботи РЕС, покладки кабеля. Була проведена, ну, уся робота з начальником РЕС. І буквально через півгодини зараз автотехніка буде тут і будуть люди працювати по відновленню покриття.
Комунальники нагадують, той, хто розкопує покриття проїзної частини, за 3-4 дні повинен і відновити його, аби транспорт не потрапляв у дорожні пастки.